Слава Україні, друзі! Примостилася сьогодні ось тут на веранді, тут трошки світло краще. Вже через 1,5-2 місяці тут буде стояти стелаж, розпочнеться новий сезон, а поки хочу вам розповісти деякі моменти із сезону, що минув. Коли так обдумую, про що б вам розповісти, щоб вам було корисне, щоб вам було цікаве, то іноді ловлю себе на думці, ну це ж, певно, всі знають, це, напевно, буде нецікаво. Потім в якійсь розмові, так би мовити, в офлайн середовищі, бачу, що ні, таки багато хто не знає цього. Тобто сьогоднішнє відео, знову ж таки, для тих, хто цього не знав, хто, можливо, забувся. А якщо ви знали і пам'ятаєте, то все одно рада, що заглянули на цей мій канал. Бо ваші перегляди, ваші коментарі, звичайно ж, не проходять повз, вони конвертуються у допомогу нашим Збройним силам. Мова, як ви вже зрозуміли, сьогодні піде про перець сезону 24-го року. Хто зі мною на каналі вже деякий час, то ви пам'ятаєте, що на початку літа я гостювала у дітей, і у цей час, поки я гостювала, тут пронеслася буря величезна, була величезна злива і град. І на момент, коли я приїхала, то я побачила свої рослини у дуже плачевному такому стані. І зрозуміла, що без моєї допомоги ні, вони виростуть, але, звичайно, це буде витрата сил і часу на малий урожай. А хотілося б якось це оптимізувати. Тож вирішила допомогти перцям і баклажанам. А щодо томатів, то віднеслася халатно, так би мовити. Ну, подумала, що вони справляться самі. І вони справлялися деякий час, і урожай був, але все-таки ось ця моя халатність була обумовлена тим, що основний урожай я вже багато років, ну багато, скільки в мене є теплиця, от стільки років я, як кажуть, роблю ставку на урожай в теплиці. А в відкритому ґрунті це якби залишки, оці надлишки розсади, їх буває дуже багато. Ну, але все-таки, як кажуть, диверсифікую ризики. Висаджую і в теплиці, і в відкритому ґрунті. Ну, і в відкритому ґрунті томати були такі собі, були і доволі немало їх було, але щоб сказати, що були рекордні якісь, рекордні розміри, рекордна маса, то ні. Бо все-таки я не дуже за ними доглядала, не дуже їм допомагала і практично зовсім не підживлювала. Врятувало їх тільки те, що, ну, але про томати іншим разом, а зараз про перці і баклажани. Побачила я їх дуже в жалюгідному вигляді, і якби це було 3 роки тому, то, напевно, я б сказала, що я була в шоці, але Оскільки життя триває, точиться війна, як казав наш земляк Анатолій Лупиностий, дисидент, відомий патріотичний символ нашого часу, життя триває, точиться війна. Тож якісь негаразди з рослинами – це така дрібниця. Але все ж таки допомогти їм треба було, і я найперше, що зробила, розпушила ґрунт, бо там було щось середнє між цементом і асфальтом. Оскільки такий в нас ґрунт суглинистий, а ось ця злива, а потім спека, ну і, звичайно, розпушила. Ну, а далі обробляла антистресовими препаратами і підживлювала. Найперше, що варто зробити, і це стосується не тільки там перців, баклажанів, а та й навіть кущі і дерева, троянди ті ж самі, якщо вони підмерзли, то дуже важливо їх підгодувати азотними добривами для того, щоб відновити ось цю листову масу, яка постраждала. Але для того, щоб забезпечити антистресову ось цю терапію, одного підживлення мало, необхідно допомогти ще якимись стимулюючими речовинами. Звичайно, їх є багато. Але я була так налаштована їх обробити швидко, що не мала навіть і бажання йти десь по магазинам, щось шукати, щось там придумувати. Використала те, що у мене було. А був у мене хвойний екстракт. Я його роблю майже кожного року, кожної зими, отак в кінці зими, як починають ялинки викидати, ото я його і роблю. Щоправда, не тільки ялинку, сосну, десь ще шматочок туї вирву, ще десь шматочок ялівцю, ну, що є, що потрапиться під руки. Якщо ламаєте гілочки із живої рослини, то намагайтесь робити це дуже обережно і небагато, в невеликих кількостях, щоб не зашкодити рослині. Також у мене завжди є відвар дріжджів. Завжди я маю на увазі на початку весни я оце варю його і потім використовую, скажімо, там десь в якихось стресових таких ситуаціях, там, де треба амінокислоти. Був залишок ізабіону, це амінокислотний препарат, і я його туди додала, щоб вже не стояв, бо там дуже його було трішки. І вже б того вистачило, але згадала, що в мене є ще, залишились дві ампули мільгами. Просто вітамінний препарат, це вітаміни групи Б. Колись ще після ковіду їх використовувала, приймала, бо ковід був дуже важкий і була така необхідність. І відчутно, я вам хочу сказати, що дуже відчутно це було, тому вітамінів групи Б цуратися не треба. Але не обов'язково це має бути препарат у ампулі, це можуть бути якісь неовітан, нейровітан, ну, тобто там, де є вітаміни групи Б. Для рослин вони також дуже корисні у ситуаціях стресових, у ситуаціях, де треба Реанімація, регенерація. Про це я, здається, вже в одному з відео згадувала, мабуть, про троянди чи щось таке. Звичайно, такий стрес не міг пройти повз, і, звичайно, перша хвиля була така жалюгідна і така пізня дуже. Компенсувалося це тим, що в теплиці в мене були посаджені перці, і на той час повним ходом вже дозрівали і червоний Аугсбург, і Маргарита, і Клерені, і Лайлак Бел. Вони вже дозрівали, і тому, ну, якби дефіциту в перці я не відчувала, але спостерігала так здалеку, навіть близько не підходила, бо якось було трохи сумно до них підходити. До речі, це ж саме я робила і з баклажанами, бо вони були в такому ж самому вигляді, потріпаному, такому обшарпаному. Але все це, і така обробка, і моє терпіння, воно воздалося мені другою і, напевно, третьою, ну, суцільною такою довгою хвилею урожаю як перців, так і баклажанів. Я 14 жовтня перці виривала з коріння і ставила у відрах у теплицю, бо була загроза приморозків. І так вони в теплиці в мене ще достигали, бо дуже було багато ще зелених. Багато вже зібрала, багато законсервувала, а зелених багато було, ну вже вони мені ніби й не потрібні, але ж шкода ж викинути. І так вони в мене у відрах ще стояли довгенько, напевно, зо 2 тижні, можливо, трохи більше. Поступово дозрівали, я їх зривала. Коли вже мав бути добрий мороз, такий, що теплиця його б не втримала, то я обірвала всі ці перці. Ну і що робити? Зібрала їх багато, якісь морозила, якісь залишила просто їсти. А ось той залишок зелених перців я поклала на дозрівання. Якщо таке трапляється, я не можу сказати, що я роблю це щороку, але кілька разів я вже таке робила. Ну, напевно, разів з 4 чи 5 я таке робила, і це успішна практика, тому ділюся нею з вами.
Необхідно взяти контейнер, який підійде вам за розміром, вистелити його бавовняною тканиною, в мене це хустина була, і вкласти перчики. Не мити, але і обстежити, щоб не було ніде зіпсованих, покоцаних. Далі загорнути тканиною гарненько і поставити у холодильник. Ну, а далі час від часу заглядаємо і використовуємо ті перчини, які достигають. Ось такий вигляд мали перці десь приблизно через 8 чи через 9 днів. Беру потроху, використовую. Ну, але не поспішаю, щоб було на чому побачити, так би мовити, кінцевий результат.
Сьогодні 24 грудня, і ось тут у мене ще свіжі перці. Ось тут зберігаються. Це вже чисто експериментально, бо під'їдаю я їх трохи. Колись я робила це у каструлі з кришкою обов'язково, і ставила це в погріб. Вони там так само зберігаються, як і тут, але треба до них подивлятися. Ну і не забувати, чесно признаюся, що Стоять в холодильнику в літній кухні, і теж я іноді про них забуваю. А що треба не забувати, ось тут на цій кришці конденсат збирається. От його, цей конденсат, треба витирати, тому що, не дивлячись на гарний все-таки цей метод, є в ньому оцей нюансик, що все-таки треба спостерігати і витирати конденсат. Ще один момент, яким хочу поділитися, це, власне, ті умови, в яких перець в мене ріс. Як я вже сказала, один ріс в теплиці, також ще один перець в мене ріс у високій грядці. Вона, щоб сказати, що дуже висока, вже не дуже висока, але менше з тим, у такому обмеженому об'ємі, яким є висока грядка, зручніше набагато поливати рослини і зручніше ґрунт цей поліпшувати. Перець і баклажани я висадила ось на цих грядках високих, які вже були виснажені трохи, бо вже їм багато років, і я їх поліпшила за рахунок ось цих траншей органічних. Повздовж грядки посередині, це я розповідала, показувала в минулому році, посередині робила таку траншею і цілу зиму туди викидала органіку, що дало дуже гарний результат, бо родючість ґрунту, перш за все, залежить від кількості вуглецю. Вся органіка цінна тим, що це сполуки вуглецю. Ну, звичайно, сидерати були посіяні, і сюди перець і баклажани висаджені. Вони віддячили мені, вони віддячили урожаєм, який на початку не обіцяв нічого доброго, а в кінці вже морози, а в мене ще баклажани на кущах і перець на кущах. Баклажани я вже не виривала з корінням, а просто зібрала, і це ще був, напевно, більше ящика там баклажанів. Тобто ось ці органічні траншеї посеред грядки і потім висаджувати рослини якби, ну, по бокам від цієї траншеї, це дуже зручно. Мені так здається, з мого досвіду, бо роблю це не вперше і ось вам показую, який це дає результат. Що стосується різних сортів перцю, от ті, про які я вам розповідала, ті я і висіяла перці, і практично всі вони вродили гарно, ну, я маю на увазі вже в другу хвилю, в другу, третю, ось ту хвилю літню осінню. Єдиний сорт — це була ратунда. Шкода, я її полюбляю, але бо в мене було багато альтернативних сортів. Ну, але ратунда, вона не відновилася, ну, трошки відновилася, але на повну силу не відновилася після ось цього граду. І така вона була, знаєте, не пишна, порівняно з минулим роком, мало листочків, така трошки вона чахла ніби. Хоча щось там родила, але не так багато. Всі решта сортів дуже добре справилися із стресом, і з урожаєм. Тому, власне, ось ці моменти, про які я вам сьогодні розповіла, можу вам рекомендувати. Це все абсолютно вкладається у ту урожайну стратегію, про яку я вам розповідала ще колись на початках каналу. Це все відповідає тим потребам перцю. Просто треба вчасно про це згадати, вчасно відреагувати. Ну і як у випадку із ось цими органічними траншеями, завчасно про це подумати. Власне, це і все, що я хотіла вам розповісти на швидкоруч, для того, щоб обіцянки мої не були марними, викладати відео більш-менш регулярно. Ну і, можливо, ви собі візьмете на замітку ось такий мій досвід. А поки я з вами прощаюся, бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв і, звичайно, всім нам перемоги.